Дорогі вчителі, щоб зареєструватися у всеукраїнському фізичному конкурсі «Левеня», вам необхідно зайти на сайт конкурсу і натиснути «Увійти». Якщо ви були раніше зареєстровані у конкурсі, вам необхідно ввести свою електронну адресу, згідно якої ви реєструвалися, і придуманий вами пароль. Якщо пароль ви не пам'ятаєте, ви можете обрати «Забули пароль», ввести електронну адресу, на яку вам прийде код для відновлення паролю. Якщо ви реєструєтеся вперше, вам необхідно обрати «Вчитель». Отже, якщо ви були раніше зареєстровані, ви просто вводите свою електронну адресу і пароль. Якщо реєструєтесь вперше, обирайте «Вчитель». Якщо ви вже є зареєстровані на платформі конкурсу, ви заходите у свій кабінет і на бічній панелі обираєте іконку «Конкурси». Далі обираєте конкурси, доступні для реєстрації «Левеня 2024» і натискаєте «Реєстрація». Ваша реєстрація у конкурсі є безкоштовна і успішна. Далі ви обираєте іконку «Учні» на бічній панелі, обираєте ще раз конкурс «Левеня 2024» і можете реєструвати учнів, натиснувши «Зареєструвати учня», про що ми поговоримо згодом. Якщо ви реєструєтеся вперше, обирайте «Вчитель». Вводите свою електронну адресу, номер телефону у форматі +3, 8, код оператора, далі ваш номер, своє ім'я і прізвище, а також придуманий вами пароль, який повинен містити не менше ніж 8 символів, складатись з літер латинського алфавіту, повинен мати хоча б одну велику літеру і хоча б одну цифру. Натиснувши «Зареєструватися», переходите до наступного віконечка платформи. Вам може бути запропоновано зберегти дані входу. Ви можете це зробити, щоб наступного разу вже не вводити свою електронну адресу і пароль. На ваш емейл вам надійде лист з підтвердженням, яке необхідно ввести у наступну лінійку. Отже, відкриваємо свою електронну пошту і ми бачимо, що надійшов лист з кодом підтвердження. Копіюємо цей код і вводимо відповідно його у даний рядочок. Натискаємо «Підтвердити». Далі обираємо область і вводимо перші літери вашого навчального закладу.
Обираємо його зі списку, що підтягується. Натискаємо «Зберегти». Отже, ви є у своєму кабінеті, ви можете змінити заклад, ви можете редагувати дані свого профілю, номер телефону, ім'я, прізвище, а також пароль. Далі переходимо до іконки «Конкурси». Обираємо конкурси, доступні для реєстрації. Левеня 2024. Реєстрація. Ваша реєстрація пройшла успішно. Переходимо до іконки «Учні». Обираємо конкурс Левеня 2024. Далі обираємо «Зареєструвати учня», вводимо його електронну адресу, ім'я, прізвище, обираємо клас. Якщо учень був зареєстрований раніше, то ім'я, прізвище і клас система обирає автоматично. І натискаємо «Реєстрація». Якщо всіх учнів ви вже ввели в систему, натискаєте «Відмінити». Відповідно, учневі прийде лист, де йому необхідно реєстрацію. Тепер перейдемо до оплати. Натискаємо «Оберіть дію», далі «Групові оплати». Якщо ми хочемо оплатити за усіх учнів, ставимо галочку у верхньому квадратику. Якщо ми бажаємо платити лише за деяких учнів або конкретно саме за цього учня, натискаємо галочку навпроти його емейлу. Далі обираємо «Оплатити обрані». Натискаємо «Оплатити». Вам необхідно ввести номер своєї картки, термін дії і код CVV. Далі натиснути «Оплатити». Далі вам необхідно, якщо ви робили оплату в додатку Приват24, продовжити, тобто підтвердити свою оплату. Дякуємо, оплата пройшла успішно. Учень, якого зареєстрував вчитель, отримує лист запрошення приєднатися до конкурсу Левеня, незалежно від того, чи оплата була здійснена. Термін активності листа завершується через 2 тижні. Згодом учень може замовити собі новий лист запрошення, натиснувши «Не прийшло запрошення». В цьому листі учень має натиснути на надпис «Завершити створення профілю».
Далі він має придумати пароль, який повинен складатися не менше ніж з 8 символів, містити літери латинського алфавіту, хоча б одну велику літеру та хоча б одну цифру, і натиснути на кнопку «Зареєструватися». Вчитель, якщо його учні реєструються самостійно, має перевірити, чи за кожним з його учнів є закріплений вчитель. Для цього у кінці рядочку, де є його учень, вчитель натискає на меню і вибирає вибір вчителя. Далі він обирає себе зі списку і натискає «Обрати». Отже, вчитель в процесі реєстрації моніторить, чи учень прийняв лист запрошення і затвердив свою реєстрацію в конкурсі, а також чи він є закріплений за кожним з своїх учнів. Успішної реєстрації!